Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли у Бравл Старс.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімончик, так як, так сказати, я тебе помаленьку ввожу в курс всього діла, я пропоную тобі залетіти зараз в режим нокаут. Там у нас є одна житуха, і нам треба рознести команду противника. В принципі, все дуже легко. Бонуси у вигляді мутацій тут працюють, тому будь дуже обережний. І бери бравлера з мутацією.
Угу. Окей, якраз ось у мене тут доступна, поняв, безплатна суша.
Ого.
І, о, її даже дві зразу. Ні, ну це якась лабуда, мені випадає опять з двох суш 50 коїнів і 25 очків оцих прокачок.
<laughs> Це, чувак, норма. Це норма прям по повній програмі. Коротше, по-перше, у нас оновився сезон, і в мене зараз рейтинг срібло, блін. Хоча має бути на самом ділі міфік, але просто я сидів, нічого не робив і в рейтинг взагалі не грав, того ми з тобою ще й в рейтинг підемо. А поки що погнали в нокаут.
Ого. Хорошо. Ну, у мене якраз оце ця тара з мутацією, і треба було б, звісно, трошки їй прикупити от тих гаджетів, суперсил всяких, але.
Ну, у мене так само. У мене Грей, оцей мімік, він, короче, у мене даже з гіперзарядом один з той сили, но він у мене без гаджетів, без ні чорта вообще. Отако. І вольта ми щас теж спокійнесенько розносимо. І легко забираємо цей, так сказати, раунд.
О.
<laughs>
Обалдеть, прям реально якось легко і швидко до того ж всього.
Та да, бо правильно все треба робити. Я ось навіть не попадаю по челам. Ну, все одно якось ми їх убиваємо. Бо з нами просто барон. Барон дуже сильний.
Кидам.
Дуже сильний чел. Барон прям без шуток капець сильний.
Поняв.
І все, і ми, так сказати, пройшли.
Да, ну якось даже я й нічого не встиг понять. <laughs> Наскільки бистро все.
Да. У мене є ще пару квестів, по суті, зараз можна що таке зіграти. Раза два виграти, забрати квести.
Ну.
Та й потім можна пошурувати в рейтинг. Тому що в рейтинг, як я розумію, ти взагалі не грав.
Я був дуже давно, щось там трошки раз пограв. Ну, бач, моя бронза над головою, да?
Угу.
Це ж ото видно, ну, я то і прокачався, типа.
А, може. Так, у них Сфінкс сидить АФК, то я, в принципі, пропоную його, звісно, залутати.
В принципі, щоб не втикав.
І цю теж залутати.
Все, нормально.
<laughs> І в мене є ще гіперзаряд. У них Фінк, кстати, проснувся. Він як на команду, то дуже сильний чел, і вони мене вже рознесли прям. Із-за цієї своєї мутації. У нього мутація інферно, щоб ти понімав, сама жирна.
Ой-ой. Непогано, звісно.
Угу.
Ну ми тут по чуть-чуть якось. Ой-ой, оце я провтикався. Да.
Да. Ну нічого страшного, зараз ми їх рознесемо, бо в мене є гіперзаряд, і я зараз думаю, що я з цим гіперзарядом роздам стілька прям крепко.
О.
Отако першого.
Отако другого. Воно, бачиш, стоїть. Біля нього завжди ця штука. І все. Easy.
Нормально. Я ще й в твою лупу випадково тепнувся.
Фух. <laughs> Ну, чо, нормально. Ми шуруємо сразу просто нон-стопом дальше, тому що надо ще все, то на все, одна перемога. Я закрию два квеста, і по батл пасіку можна буде нормально шурувати. А дальше нас чекає рейтинг. І там, правда, в рейтингу можна брати бравлерів, в яких більше, ніж 10 сила, але з недавніх пір там додали момент, що дають три бравлера на вибір, в яких максимально вони прокачані, поняв?
Ого. Да, я поки тебе слухав.
Так що там, я соло остався?
Ні-ні. А, ну тепер да.
Так, ну, пора тащити. Перезарядка!
Я щось не очікував, у них усіх набагато більша ренжа, чим у мене.
Ну да. Тут пацики спеціально таке грають.
Жесть. Надо якось їх обманювати.
І там ще й Енджело 4000 демеджа напльовує, там дуже багато. А зблизька прям то взагалі багато. Ну я щось вірю в те, що ми зараз можемо програти.
Ну, я там трошки, звісно, зробив їм біди.
Ну да, я там поміг. Так, ну в мене зараз гіперзаряд буде, нам, по суті, було б непогано.
Обалдеть. Він ще й ламає ці штуки в стіни.
Блін, блін, блін. Да, він з кожною плюхою ламає. Ну я вбив 8 біт, нам осталось убити просто кольта.
Ай, провтикався.
Ой-ой-ой. Чувач. Yes! Просто снайперський, поняв?
О, хорош. Let's go.
<laughs> Let's get it. Фух. Так, їх аж прям троє там.
Опа. Ну, я трошки навіть їх підсипив.
Так, я там надамажив багатьох. Блін, кольт мене ще з'їсть. Не з'їсть?
Нормально.
Все хорошо. Один 8 біт остався.
Давайте, доїдайте його.
Угу, легко сказати. Ну, все, хорошо, там Лумі винесла.
Все. Хух.
Да, ця прям така потна була, ти знаєш?
<laughs>
Прям така потна-потна.
Ну.
Ну, слава Богу, ми її забрали, і я виконав купу-купу квестів. Мені дало ще рарний стардропчик. Суші, кстати. Ще й на якогось бравлера щас. А ну дай вгадай. Crazy Hot, чуєш? Дай вгадаю, на Карла щас дадуть. Я буду сидіти, я за Карла взагалі не граю. Ну да, на нього мені й дали. <laughs>
Да. А я оце ось опять теж сушу вибив, і мені 50 опять коїнів дав. А можна понюхать васабі? Сили, ні? Хоча би трошки. <laughs>
Та, чувак, це, блін, йо-моє, не знаю, на Карла мені дали, я за нього взагалі не пам'ятаю, коли останній раз взагалі грав. Такий він пацан.
Знав би я, хто це. А, оце цей Джорик, я поняв.
Да. Що кидає штуку свою, яка вертається.
Ну.
Ну він сильний сам по собі, якщо на нього правильно грати.
А ну секунду. Да, конечно, вірю. <laughs> Є в мене просто ідейка одна.
А ну.
Отако, пацан, диви.
Що, що?
Так як, в принципі, Тара мені подобається, <laughs> трошки можна і приодіться.
Ого. Появився скінчик, скінчик. Ладно, окей.
О.
Я пропоную тобі прямо зараз пошурувати в ranked. А в ранкеті ти можеш героя не вибирати щас, ти його будеш вибирати потом. Так що зараз можеш забити вообще, просто нажати готов.
Ага, я поняв. І let's go.
Да. Так, у нас Бравл Бол, і у нас є бравлери. В тебе є сразу три з максимальною прокачкою, поняв? Абсолютно з усім. Я тобі пропоную брати сразу клоуна, Честера.
Угу. А я навіть і не знаю, що це за пацан такий.
Це хороший пацан, зараз побачиш. Це хороший пацан. У нього є 4 види атаки, да.
Прям класний, да?
З кожною атакою в тебе атака буде ставати все сильніше, вплоть до четвертого левела.
А, он як це працює, тільки.
Да, тільки ти вообще герой такого, типа, ближнього боя, поняв?
А тут щось і з'їли би. <laughs> Ага.
Так, аби ще наш чел мені тут м'яча подав, я б, може, і забив би. Не хочеш м'яча дати?
Да.
Отако. Отако. І отако. Все.
Хорош.
Перший гол є. Остався всього на всього ще один. Так. Ну, одного вбив, одного капець задамажив. З нами оцей чел, я не пам'ятаю навіть, як він зветься, поняв? Но я за нього вообще грати не вмію. Він такий, типу, прям.
Так, я того Жорика вбив.
Хорош. Ти зблизька дуже сильний мужик.
Да, вірю.
Дуже сильний. Так, сразу поїхали. У мене, якщо що, є ще гіперзарядік. Ще отако якось, потім отако. Давай м'яча, або забивай.
Забиваю.
Хорош.
What a goal! Гол!
Ну і все.
<laughs>
Ну, ми проти нубів грали, по суті, бо в тебе там, походу, ну, типу, бронза.
Ну, да, мабуть, да.
Ну, тобі дають, кстати, очки дуже цікаві. Пропасовські, поняв, за перемоги.
Плюс 128 оце зверху, да?
Оце зверху, що в ранг пішло, оце тобі й дало.
Ага.
І тут є ось, якщо на нього нажмеш, тут є пропас, і тут є дуже багато левелів. Я щас на 51-му. І тут за кожен левел купу бонусів.
Он як?
Угу. Ну і там легендарні стардропи, з яких класні штуки падають, рангові стардропи, з яких падають рангові скіни.
А, проскін ось якийсь, да?
Ну, або різні всякі приколи. Да. Опа.
Опа.
Оце режим. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш його взагалі, чи ти знаєш, чи ні. Но тут режим, тут треба, хто перші зірки зібрав, той красава. За кіли дають зірки. За те, що ти помер, зірки забирають.
Угу. Ну, я думаю, сюди, мабуть, Пайпер прикольно підійде, да?
Мабуть, мабуть.
Ну, давай попробую.
Я би взяв, навірно, Брока. Чисто потестити.
А, наш чел вирішив не брати юніта <laughs> і скіпнути цей режим, да.
Принципі, да. Ну, а чо ж? А для чого?
А отут уже Пейпер можеш брати спокійно.
<laughs> О.
Тут уже нормас. А кого би я тут взяв би? Блін, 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 блін. А давай такого самого Брока я візьму. Потестю. Він, в принципі, чувак крепкий, стріляє далеко. А вони взяли таких більш середніх чуваків.
Вірю.
Я думаю, що ми зараз їх розкатаємо спокійно.
Принаймні в теорії, да?
Ну, в теорії, да. Ну, тут ось Роза уже в прольоті.
А. Мене вирубив.
Ну, я вже одного з'їв. І другий зараз теж з'їсться.
Ну, я підставився і помер.
Ну, таке буває, да. Все, халява, пацан.
Нормально там Мортіс обійшов і чиназис.
Ну. Ти, головне, сильно не підставляйся. Роза опять до мене сюди прийшла, вона зараз опять захоче
Так, бо я вирубив.
получить пару плюх. І вона їх і получає, тільки виживає. А ні, все. О, і ти розніс пацька.
Всьо.
Все, easy. Отак рейтинг і апається, поняв?
Поняв. <laughs>
Ну там далі без шуток буде прям складніше, складніше.
Ні, ну конечно. У мене зато вже бронза 2.
Ну, то ти хорош.
Я обалдеть, пацан.
У мене ще досі срібло перше. Ну там далі вже капець складно. Типу, ось коли ти апаєш міфіка, там на діаманту третьому, там уже прям ну потно, поняв? А на міфіках то теж потно. Там уже можна банити юнітів, поняв? На міфіках, там уже серйозно.
А, там прям задротська гра починається, да?
Да, вони там уже по очереді пікають персонажів, там капець, коротше. Ну ти нажимай готов. Так, поламання сейфа, чувак.
Поняв. Я так і подумав, що сюди можна було б взяти оцю штучку, яка в тебе, я забувся, який.
Да, Джесі.
Джесі, да. Але так як я бачу, що те, звісно, крутий скін на ній. <laughs>
<laughs> Ну, в мене вона повністю викачана, вообще повністю.
Ні, ну, звісно, вона топова. Я там пацана почти вбив, але мені трошки не хватило.
А я одного і вбив. А, я двох убив.
Хорош.
Отако зробимо турель, поставимо. Та хай там лупе. А, і я розсипався, на жаль. Але диви, тут імунітет на сейф іноді ставиться. І це, звісно, капець.
Ну, нормально.
Раніше такого не було. Це щас ті імунітети подобавляли. Ну вони насправді персонажів понабирали, таких, типа, ну.
Безтолкових трошки, да?
Да, в цей режим, да. Тут ось Джесі ставиш, з гіперкою ставиш турель і диви, що вона просто робить.
І просто стає байдуже.
Да, їй просто стає байдуже, вона вибиває там два імунітета. Я воно ще одну турель кину. Мені то, в принципі, не жалко, поняв? У мене тих турельок, що ми просто з легкістю ламаємо.
Все. Таке да.
І я качаю собі срібло друге.
Диви, в тебе там тебе 45 тисяч демеджа, це жесть.
Ну, чуваче, так це ще й катка була коротка.
Ну. Подружка ця прям жорстка. О, мені роли випали два штучки.
Да. Мені теж два штуки.
Чотири штуки!
О, з чотирьох щось хороше може бути. У мене екстра ход.
У мене скільки? Вісім штук! І івент скін дали даже.
О, це крепко.
Три з них васабі.
О, це хорошо. Це хорошо, це хорошо. А ти плакав, не дає нічого, не дає.
Та це поняв, це за всі мучення мені віддали просто.
<laughs>
Так, Васабі Hot Power перша на розу випала. Потім очки прокачки, ну це нам не цікаво.
Угу. Ну, на розу галіма, на розу геть галіма.
Crazy Hot.
Нормально.
А ну. На оцього, хто він? Я забувся. Барон, Байрон.
А, о, це сильно. В тебе є він вообще?
Вообще да.
Так бери його.
Ну, щас візьму. Ще на Едгара випала. Хто це? <gasps> Саня, ти не повіриш, який скін випив просто.
Кажи, кажи, показуй. На Кенші? А, на Тару. <laughs>
<laughs> А я тільки купив.
Чувак, чувак. Чувак, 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 чувак. Ще, ще, ще. Де та Тара? Пожди, пожди, пожди. Ось.
<laughs>
<laughs>
А наша ж я 5000 блінгів просто вкинув в неї.
Ну, пацан, а міг купити Джесі.
Да, сказати, що це я лапухнувся, це, звісно, <laughs> нічого не сказати.
Ні, ну без шуток цей скін гарніший.
Ні, ну, звісно, да.
У нього і анімація атаки класна, і на ще прикольно.
Обалдеть.
Да, він обалденний. Але я б тобі пропонував, в принципі, ну, в мене в ранкеті є ще пару квестів, я би, в принципі, ще дві каточки в ранкеті то виграв, тому погнали.
О, якраз в мене так само, да.
Так, у нас знову ламання сейфа, чел. Я просто first pick беру Джесі, і я взагалі не парюсь.
Поняв. Я затестю цю штуку.
Скінчик?
Може, звісно, і неправильно, да, но хоч подивлюсь на неї.
Ну то чо ні. Дивись, чувак, я щас засолірую. З нами ще Кольт, який щас буде теж ламати добре.
В цілому дам.
Так що, ну, я вообще на таких рангах не переживаю, бо я впевнений, що, ну, нас не виграють вообще ніяк.
Ні, ну, звісно.
Це типу Unreal в нас виграти.
А, чуєш, так анімація реально прикольна.
Да, в неї анімація класна. Вона без шуток класна.
Ого.
Отако. А, турель ламають мою гамнюки. Ти поняв?
Жесть.
Ламають мою турель. Ладно, я ще ще одну поставлю, то не проблема, тільки вже гіперну.
Ну, в мене там клони теж тако нормально справляються.
Ну все, тут габела, типа. Їм просто габела.
Ну да. Тут уже дефай, не дефай.
І все. Угу. І помаленьку, потихеньку ми все проходимо. Обалдеть, нормально так все печу. Я би, навірно, ще ось одненьку щас виграв, квеста забрав, бо я вже почти Battle Pass пройшов.
Ні. Ні.
Мені ще тут осталось все на все, типу, 8 левелів. Там далі легендарний стардропчик, всі діла.
А. Ти прям нормально там валиш, да?
Я жорстко валю. О, баунті, баунті це сильно.
Баунті це сильно.
Кого б я тут узяв би? У мене так багато бравлерів на 11 силу і на 10. Що в мене вибір дуже великий. Ну я б, навірно, оце розкачався б на спайкові, хоча. Ну ладно, давай його і візьму. Непоганий він перець все одно.
А я цього Бастера взяв. Я навіть не знаю, що це за пацан, але я так поняв, що він, ну, теж має силу, да?
Ти пожди, а в тебе він А, він же ж прокачаний тут, да.
Чи ні?
Я поняв.
Да.
Він сильний, у нього ульта, що він отражає плюхи, які по ньому стріляють, поняв?
Нічого собі.
Він типа капець сильний, поняв? Так, нам головне вбивати їх і самому не вмирати, поняв?
Ого.
Бо ось те, що шарф робить, це він робить біду щас трохи.
Ну да.
Це він типа йде сливається, поняв? Так робити не треба. Ну, я теж слився, звісно, но ми ж і програємо, поняв?
Да.
Ну, у нас шарф приколи робить, він типа актер якийсь, я не знаю.
Ну да.
Він ходить і помирає просто в пацанів.
<laughs>
Бо Бастер це прям такий, він танк жорсткий. Шарф ось у нас біду вообще творе.
Ой-ой-ой!
Ну да, що ж ти пішов?
То там я й не поняв, що то таке було. А що ульта в мене робить?
Отражає плюхи других челів. Типа вони в те. Ось, бач, як він зробив?
Е. Да. О, Пайпер убив ультою.
Хорош. І перемога за нами просто.
Нормально.
Ой, ну з такого шарфа я не знаю, я б його даже зарепортив. Він якийсь приколіст вообще.
<laughs> Ну,
Добре, що в рейтингу це можна зробити, бо в обичній катці таких чуваків нельзя нічого їм зробити. Він просто любить шарфа, бо він убиває шарфом. Але він просто той шарф не везде підходить, понімаєш?
таки дам.
Далеко не везде. Так, ще один стардропчик, ще купа гемів. Ну, коротше, непогано, чуєш, у мене тут прямо вже купа всього. Ну і в принципі, Дімон, як ти взагалі режим рейтинга?
Ні, взагалі, в принципі, то мені сподобалось, поняв, але саме таке обідне, що я тільки купив на Тару скін, я ще даже його не попробував, а мені суші падає наступний, який ще й класніший. <laughs>
<laughs> Ну, блін, і таке буває, таке буває. У мене на деяких персонажів стільки скінів, що це просто капець. Ось, наприклад, Вольт, за якого я не граю, у мене на нього тут теж скінів, йо-моє. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять скінів на Вольта, а я за нього взагалі не граю.
Жесть.
Ну і на цьому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.